Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія «Електромотор». Сьогодні у нас відеоогляд ось такого сверлильного станка на базі індукційного магніта. Моделька у нас сьогодні на огляді DeWALT DWE 1622 потужністю 1200 Вт з двома швидкостями 300 та 450 обертів на хвилину. Працює даний станок від мережі 220 вольт. В комплектації до даного станка йде бачок для охолодженої рідини, називають його ще СОР в народі. Є у нас функція увімкнення даного магніту, тож якщо зараз ми будемо його відривати, він у нас не стоїть, бачите, на металі, не приклеївся. Нажимаємо «Включити», відбувається щелчок, і магніт під час того, як почав робити, вже неможливо відірвати від його станини. Бачите, зафіксувався. Завдяки таким от станкам дуже зручно сверлити деталі, якщо вони знаходяться в горизонтальному або вертикальному положенні. Можна під'єднатися до металічної деталі, на якій ви будете сверлити, і створювати сверління. Також бачимо, у нас є патрон і є у нас дві кнопки. Кнопка запуску нашого двигуна, як ви бачите, працює, зупинка. Також є у нас редуктор, який переключає швидкості. Є у нас, бачите, таким чином знімається цей краник і переводиться доверху швидкість 2 для більш м'яких металів, і швидкість номер 1 в такому положенні, як ви бачите, фіксується, і також перевертаємо таким чином. Завдяки такому регулятору ми з вами якраз змінюємо оберти нашого двигуна. В комплекті також йде три ручки, завдяки яким ми робимо рух вверх-вниз, як ви бачите. Виконаний дуже класним порошковим металом, покрашений, гарно зроблено. От, наприклад, якщо ми дивились відеоогляд на Optimum, да, німецький бренд DeWALT, виглядає так трошки масивніше, тому що це клас уже професійний більше вважається. І от такий от гарний товариш. Країна походження Америка. Бренд серйозний, як ви бачите. Ціна на нього також гарна. В комплекті йде отакий от чемодан для захисту вашого станка, для того, щоб його було зручно транспортувати. В комплекті також дуже багато різних деталей, такі, наприклад, як є у нас і патрон, є у нас захисний кожушок для того, щоб у вас під час сверління тирса ця виходила стружка. Бачимо, ключики є різні в комплекті для налаштування системи. От такий от набір, друзі. Максимально гарний товар. Виглядає, звісно, дуже презентабельно. Що дуже цікаво, що можна його отак от вам продемонструвати, тому що відеооглядів дуже мало на такі станки. Але бачите, як є можливість, то одразу стараємося вам передати інформацію, щоб вам було цікаво та зручніше купувати через інтернет.
Також можемо побачити, наприклад, різницю між DeWalt, так, і Optimum. У Optimum є регулятор обертів. Тут у нас стоїть потенціометр, завдяки якому ми змінюємо наші оберти. І також у Optimum ще є кнопочка реверсивного ходу для того, щоб нарізати різьбу. Ось такі от відмінності, друзі. Можете за такими станками звертатись до нас в компанію «Електромотор». Ціни на сайтах завжди однакові, але якщо зателефонуєте до нас або звернетесь за нашими робочими номерами телефонів на Viber або в соціальні мережі, зможемо домовитись по ціні та запропонувати гарний варіант покупки. Тому телефонуйте, раді вам повідомити про новинки. З вами компанія «Електромотор». Всього вам доброго, до побачення.